Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Зараз я вам покажу найпростіший спосіб, як створити contract N F T в мережі Mantle Network за допомогою сервісу Remix. Просто повторюйте за мною, і у вас все вийде. Можемо починати. Перше, що ми робимо, заходимо на сайт Remix. Всі ссылки, які будуть потрібні далі, я залишу під відео. Перейшли на сайт, створюємо новий файл, в який ми будемо вставляти наш код. Нажимаємо, даємо йому якусь назву. Я, наприклад, назву його Mantle N F T. Так, створили. Після цього переходимо в офіційний гайд на Medium, де нам показують, як створювати N F T в мережі Mantle. Опускаємося нижче до четвертого пункту. Тут нам потрібно скопіювати цей код. Ось. Копіюємо і повертаємось назад на Remix. Вставляємо код. Далі нам потрібно скомпілювати наш файл. Переходимо в розділ компіляції, нажимаємо ось сюди, далі сюди. Е, так, чекаємо трохи. Компіляція пройшла успішно, наш файл скомпільований. Ось тут стоїть галочка. Тепер нам потрібно перейти в розділ deploy. Заходимо сюди. Е, в цій вкладці вибираємо MetaMask. Ось. MetaMask ми вибрали, і ще нам обов'язково потрібно перевірити, чи в нас увімкнена мережа Mantle Network в самому MetaMask нашому. Відкриваємо кошельок, дивимось. Mantle testnet в мене вибраний. Так. Після цього нажимаємо deploy. Нажали, вилазить MetaMask, е, підтвердити. Так, транзакція пройшла успішно. Тепер наш contract готовий. Ми можемо скопіювати його адресу, перейти в Explorer та подивитися інформацію про нього. Заходимо в Explorer, вставляємо адресу contract.
Е, Так, ну, має бути ось так. Написано Contract Creation. В принципі, contract е, працює, все нормально. Тепер вертаємось на Remix. Ось в поле Mint N F T нам потрібно вставити нашу адресу нашого гаманця. Копіюємо, вставляємо, а в це поле ми маємо вставити ссылку на картинку, з якої ми хочемо зробити N F T. Для отримання такої ссылки нам потрібно перейти на сайт Pinata. Переходимо, якщо ви не реєструвалися, то проходите реєстрацію. Якщо у вас є логін, так як в мене, то можете просто зайти. Я вже зайшов на Pinata. Нажимаємо далі на Add Files, вибираємо файл і нажимаємо Select File. Вибираємо нашу картинку і відкриваємо. Потрібно загрузити її на сайт. Зараз чекаємо. Ось наша картинка з'явилась. Тепер нам потрібно нажати на цей значок. Картинка відкрилась окремо в браузері. Нам потрібно скопіювати її ссылку. Копіюємо і вертаємось назад на Remix. Вставляємо ссылку ось в це поле. Нажимаємо «Вставити» і нажимаємо «Транзакція». Підтвердити. Так, транзакція підтверджена. Ми здійснили Mint N F T. Можемо подивитися нашу картинку тепер в Explorer. Копіюємо адресу нашого contract та переходимо в Explorer. Вставляємо. Так, ось бачимо, з'явилась нова транзакція. Нажимаємо на хеш. Тут показує наші дані. І ось, якщо нажати на одиничку, то ми можемо побачити нашу картинку, яку ми загрузили. В принципі, на цьому все. Сподіваюся, зміг комусь допомогти своїм відео. Ставте лайки та підписуйтесь.